Депутатський корпус районної ради завжди знаходили порозуміння в вирішенні тих чи інших питань. Да, звичайно, були і такі питання, які було дуже складно вирішувати, так, от, то, що кожен депутат має свою думку, своє бачення того чи іншого питання, але, як я вже сказав, ми завжди знаходили порозуміння і, відповідно, все робили для того, аби ці рішення, які ми приймаємо, завжди працювали на нашу громаду, от, і на тих виборців, які ми йшли до них перед виборами і обіцяли їм про, скажімо, про те, що ми будемо відстоювати їхні інтереси. От. Хотів би сказати, що в попередньому скликанні районної ради була налагоджена робота, так, і дійсно конструктивна співпраця з міською радою, з депутатами обласної ради. Так, незважаючи на політичні сили, от, я завжди знаходив порозуміння, завжди знаходив компроміс. Так, і я впевнений, що й надалі буду активно працювати, якщо ви оберете мене головою районної ради, я буду активно співпрацювати з депутатами обласної ради. Я також був обраний депутатом обласної ради, за що дуже вдячний виборцям, присутнім в цьому залі. Так. От, і відповідно я прийняв рішення залишатися в районній раді. Хотів би розказати ще декілька слів про себе. Народився 18 березня 1968 року, село Комарівка. З 86 року по 88 рік служив в Збройних силах України. З 88 року, 26 років працював в торговій марці «Родина», Костопільський завод продтоварів. От, маю двох дітей, одружений. Будь ласка, у кого ще є якісь запитання, готовий більш докладно відповісти на ваші питання і поспілкуватися. Будь ласка, колеги депутати, є запитання?